Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами, ух ти, втекла, на кухні. Будемо готувати біляші, мій Іван захотів. О. Так що зараз приготуємо. Цибулю я переб'ю в блендері до тіста. І ту, що до м'яса, теж переб'ю в блендері. Ну, вперед переб'ю до тіста білу, бо до тіста синьої давати не буду. Бо буде тісто синє. Тоді скажу, що негарно. Ну, але то таке. Головне, щоб смачно. О, так. Перебиваємо цибулю. Я люблю цибулю до біляшів додавати ще в тісто. О! <laughs> Я ж то не включила, думаю, то що воно не працює? Зараз переб'ю, покажу. Цибулю я перебила і вибила дві яйці. І тепер ту цибулю переб'ю ще з яйцями. Ось так виглядає наша цибуля з яйцями. Виливаю в дрожджі. Ось. Тут дрожджі сухі в мене були підроблені. Ложка дрожджів сухих. Ось ложка цукру і 4 ложки молока. Все перебила ложкою, дрожджі активувалися. Я чекала, щоб активувалися. І тепер буду замішувати тісто. Ось. Так що ось таке. Ну, а це перебиваю, переб'ю цибулю вже зразу до м'яса. М'ясо у мене свинячий фарш. Ось, тихо я є. О. І усьо, буде нам тоді смачно. О. О. Зараз ще переб'ю ту цибульку. Ну. О.
Так, розмішуємо. Додаю сироватку і ложка столова масла. Звичайно, масла. Тут в мене було в мишині, осталося. Сироватки в мене трошки більше склянки я взяла. Ось. Так, питали мене, мука, борошно купляне чи своє домашнє. Це на пай давали у нас. Можна було брати на пай борошно, я брала. Цього року не возили до млина, ще є своя пшениця. Ось, можна зробити. Ну, так як давали на пай, то я не робила, не везла до млина, бо чоловік після поранення був. Ось, я не хотіла, щоб він їхав до млина, щоб йому тяжко не було. Ось так. То я брала на пай. Мука в мене, можна сказати, куплена. Ну, мука дуже гарна. Ось, я знала, що мука гарна, бо нам давали на День сільського працівника, до Пасхи. Ось, щоб було з чого людям готувати, пекти. То я знаю, що мука гарна. От. Так що через те я брала, бо знала, що гарна. Ось, ось так. Ще нам треба чуть-чуть муки. А, сіль я дала. Трошечки. І зараз будемо замішувати тісто. Так, з мукою я вимісила, тепер буду руку мачати в олій і вимішувати.
Треба гарно вимісити, щоб вони були гарненькі. Вимішу, покажу. Так, тісто я вимісила. Так, дала ще ложку горілки, бо забула, з горілкою вимісила вже. О, ось таке ніжне тісто у нас вийшло. Тепер відправляємо, щоб воно рушилося, ну, підійшло. І тоді будемо робити біляші. Ну, поки ми будемо робити біляші, воно буде рушатися, ми підготуємо м'ясо. Так, бо дожару всі біляші. Ой, Господи Боже, люди, тримайте мене, бо не можу витримати. Буває дуже тяжко. Ось таке тісто, руки мачаю в олій. Ріденьке тісто, бачите? Іван підложив грубе. Ось так. О, і відправляємо жаритись. Так, ось тільки я нажарила смаколиків, ще два дожаруються. Ось такі вони гарненькі в нас вийшли. Наші біляшики. Ага, пече. Ось таке прекрасне тісто. Ну, дуже гаряче. <laughs> Ну, дуже гаряче. Зараз, бо біляш пригорить. Так. <laughs> О Боже, що нині за день такий тяжкий, га? Так, ось такі біляші. Якось, не знаю, якось я розлупила. Котрогось такого, щоб... О, зимний є. О, тут легше розлупити, бачите? Таке гарне м'яско. О.
Тісто виходить дуже смачне з цибулькою. Ось. Заходьте на смаколики до мене. Запрошую тих, хто любить смачно поїсти. А ті, хто там всім недовольні, можете не йти, я вас не запрошую. Дівчата і хлопці, заходьте, будемо снідати, обідати, вечеряти, хто коли. Але смачне м'яско. М'ясо, звичайне, цибуля, перець і сіль, все, і вода. Все, більше нічого не додаю фарш. Ось таке діло. Так що готуйте, смакуйте. Всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних.